Это нужно все на базу АТО. Слышите?
Да-да-да,
Все на базу АТО.
Тут в посадочці були бліндажі сепарів. Наші хлопці виносять цинки з патронами, тут цілий арсенал був. Майже весь центр Славянська оточують подібні барикади і блокпости. Тут вони тримали оборону. І наступний будинок — це будівля Служби безпеки. Вона згоріла всередини. І навіть зараз, через день, чути запах такої паленої гуми там чи диму гарі. З іншого боку під'їзди, і вулиця теж укріплена такою потужною барикадою. Написано «Християнський центр». Тут мешкав один з підрозділів Слов'янського ополчення.
За останні три доби під час активних наступальних операцій українська армія, Збройні сили, Національна гвардія не втратили жодної людини. І це означає, що які результати може принести добре спланована операція. Перша половина, ви бачили, в Слов'янську була присвячена вирішенню цивільних проблем, вирішенню проблеми енергозабезпечення, водопостачання, вирішенню проблем забезпечення ремонтних бригад. За моїм дорученням тут працювали декілька міністрів, вирішення проблеми транспортного сполучення, вирішили питання відновлення функціонування банківської системи. Сьогодні Слов'янськ, Краматорськ, Дружковка, Артемовськ, Константиновка стали центрами уваги всієї держави.
Ні, так це ж, це ж наша зброя. Да, да, це наша, це наша. Декілька слів хотів би сказати про чутки, про те, що нібито велика частина бойовиків вдалося вирватися з Слов'янська. Можу сказати, що це, е, м'яко кажучи, не зовсім відповідає дійсності. Основна броньова колона, яка здійснювала удар е, на прорив е, з гори Карачун в напрямку Краматорська, була ефективно знищена вогнем Збройних сил. І ви бачили сьогодні е, е, брошені танки, нони, Б М П, Б М Д, е, як ефектив, підтвердження ефективності дій наших військових. Вуличних боїв в Донецьку не буде. Вони вже от так, ці терористи, сидять не тільки в мешканців Слов'янська, а й в мешканців Донецька. Не буде їм там життя. Тому заклик один: мир, складання зброї, амністія, політичний план президента України щодо децентралізації.
Нещодавно держпідприємство, яке виготовляє бронежилети «Корсар», передало чергову партію для Міноборони. Доправили засоби захисту на склади однієї з військових частин тилу, а звідти одразу в зону АТО.
За моей спиной вы видите, сейчас идет погрузка бронежилетов, які отримала частина з метою подальшої доставки в район проведення антитерористичної операції. Значить, це у нас не поодинокий випадок, це кожен день. Ми, як тільки отримуємо майно, сразу перегружаємо машину, і вона сразу убиває.
Бронежилети «Корсар» четвертого рівня захисту витримують постріл зі стрілецької зброї, в тому числі зі снайперської гвинтівки Драгунова. Допомагають українській армії також іноземні держави. Окрім американських пайків, у наших військових вже найближчим часом з'являться бронежилети закордонного виробника.
Допомога була надана Сполученими Штатами Америки в кількості більше семисот штук бронежилетів. Клас захисту примерно такий же, як і у наших бронежилетів.
Дмитро Штейнберг зазначив, що за півтора місяця в зону АТО вже надійшло вісім з половиною тисяч бронежилетів, враховуючи ті, що залишалися на зберіганні.
Уряд України робить все, щоб якомога швидше налагодити роботу всіх служб забезпечення у звільнених населених пунктах на сході України. У кожне визволене місто завозиться вода, продукти харчування, медикаменти. Для робіт з відновлення інфраструктури мобілізується комунальна техніка з усієї України. Зокрема, у Краматорську запрацювало управління державного казначейства, і люди вже мають можливість отримувати пенсії та заробітні плати.
У Слов'янську відкрилася мережа відділень Укрпошти. Також під Слов'янськом триває розмінування тридцятикілометрової ділянки залізничної колії.
Сьогодні керівництво Міністерства оборони приділяє особливу увагу забезпеченню солдатів. З мертвої точки вдалося зрушити і проблемні питання військовослужбовців, які задіяні в АТО. Бронежилети, шоломи, берці і нова військова форма поступово надходять до підрозділів Збройних сил України. Перевірити, чого не вистачає військовим на передовій, прибули інспектори з чотирьох міністерств. Бронежилетами українська армія вже забезпечена на шістдесят сім відсотків, а повністю буде укомплектована до кінця липня. До того часу до війська надійде ще двадцять вісім тисяч комплектів. Також Міністерство оборони замовило десять тисяч кевларових шоломів. Та для повного забезпечення захисною амуніцією необхідно додаткове виділення коштів на суму двадцять вісім мільйонів гривень.
Комісією встановлено, що потребує заміни е, близько більше чотирьох з половиною тисяч пар черевиків з високими берцями, чотирнадцять з половиною тисяч комплектів костюмів камуфльованих літніх, терміни яких закінчуються. Загальна потреба в, в даному обмундируванні в коштовому виразі складає близько семи мільйонів гривень. Низькою залишається забезпечення засобами індивідуального захисту.
Сучасні засоби захисту допомагають зберегти життя нашим військовим і значно покращують якість виконання бойових завдань. Проте поранення кінцівок на полі бою все ж таки трапляються. Саме військові медики надають першу допомогу та евакуюють поранених до найближчих лікувально-профілактичних закладів, військових мобільних шпиталів і клінічних центрів.
Я звертаюся через вас до сепаратистів з вимогою дотримуватись загальноприйнятих норм, які повинні бути перш за все направлені на те, що не добивати поранених, а надавати їм допомогу, незалежно від того, з якої сторони поранений.
Своєчасне медичне, матеріальне та речове забезпечення військовослужбовців є актуальним як ніколи, але не варто забувати і про інформаційне. Анексія Криму продемонструвала, яку роль відіграла відсутність українських телеканалів та правдивої інформації.
Екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» відзначив двадцять першу річницю з дня підняття на його борту прапора українських військово-морських сил. За понад двадцять років служби нашій державі бойовий корабель пройшов славетний шлях. В його історії були і тривалі морські походи, багатонаціональні навчання і бойові операції на кшталт місії з протидії піратству «Океанський щит».
Душа корабля – это его экипаж. Я сегодня искренне поздравляю экипаж фрегата с днем рождения корабля. Э, хочу пожелать им успехов в боевой, как говорили раньше, и политической подготовке, быть преданными Конституции, законам Украины, хранить суверенитет, независимость нашей Родины, ее целостность.
Корабль і екіпаж мав досвід бойових зіткнень з піратами, затримки піратів, застосуванням як палубного вертольоту, так і доглядових команд, які знаходились на борту фрегата «Гетьман Сагайдачний». Крім того, я хотів би відмітити, що в ході виконання завдань антитерористичної операції корабль виконав ряд важливих гуманітарних заходів.
Модернізація і оснащення новими системами захисту та озброєння робить цей фрегат одним із найкращих військових кораблів в акваторії Чорного моря. Тож сподіваємося, що у найближчому майбутньому серед його перемог буде і визволення тимчасово окупованого росіянами Криму.